Доброго вечора, друзі. Відправляємо ми авто на ремонт. Це автівка, яка прибула від сьомого корпусу ще літом. Коли це? Коли ми віддавали буса?
Осінню.
Ось осінню. Осінню приїхала ця машина, а тільки очередь прийшла. О, бляха, десь сверчок завівся. Відправляємо на ремонт. Тут зварювальні роботи і буде підмальовуватись машина після зварювальних, як завжди. Ну і по мілочах буде відремонтовано, що там по ходовій, майстер буде дивитися. Автівка почнеться робитися в цьому місяці, конкретно я не скажу, бо і конкретно майстер не скаже. В нього зараз дві машини в роботі, плюс його особиста машина. Ви спитаєте, чому так довго ця машина, вроді очередя, все йде по плану, але є в нас пріоритети. Тобто, коли хлопці кажуть, що ця машина не срочно, то вона жде свої несрочної очереді. Не терміново. Тобто є на чому їздити. Допустим, 3 дні назад хлопці позвонили, спитали за машину. Я сказав, що на днях буду завозити її на ремонт. Вже понятно по стану інтонації пацанів, що машина скоро їм знадобиться. Бо це як запасний варіант, запасний аеродром пацанів. Тобто вони віддадуть якусь машину мені, а цю мені їм треба буде віддати вже відремонтовану. Тому, друзі, хто скільки може, да, дякую вам за донати. Донати, слава Богу, молодці, закриваємо збори в терміни, все встигаємо, але боюся, що не було такого, що на вчора треба. От є там ситуація, але якщо підтвердиться, одну машину я вже не хочу віддавати. Ну, все. Їй приїде ця людина, яка хоче передати військовим, я скажу, заберіть, будь ласка, ну, ми передавати її не будемо. Ну, все, вона мені не лежить. Ну, не хочу я.
Тяжка ця машина, вона справна, все, Олексій відремонтував її, все добре. Не хочу. Все, не, от підтвердиться, тоді я вам розкажу, чому так, чому я не захотів цю машину віддавати. По масіткам до мене зателефонують, коли зателефонують, я не знаю, напевно, коли вже зроблять сітки, я дівчат не напрягаю, бо я в ту сторону поки не їду і хлопці до мене не дзвонять. По шрапнелі. Шрапнель ще не купляв, вже 2 неділі, як шрапнелі не купляв, бо також є брак коштів. Зараз тяжка машина від третьої ОШБ ремонтується, буде в ремонті. Це ця ж Hilux Toyota, на ню дуже дорогі запчастини. Ну, звичайно, я знайшов запчастини, які нові і дешеві, чим беушні, оригінали, але в два рази дорожче. Що теж те буде ходити. Тому, друзі, дякую вам всім, дякую, що допомагаєте, долучаєтесь до моїх зборів. Наразі в нас поїздка на Донеччину забирати декілька машин. Вся інформація буде згодом. Тому бляха несе як. Бачила? Що?
Бачила.
А покажемо потім людям, яка резина. Чому я прошу, будь ласка, резину, будь ласка, резину, бо, бля, я не знаю, покажи дорогу. Покажи дорогу, як ми будемо їхати. Тепер ви.